Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні таке гарне нове надходження. Це Volvo V90 Cross Country 2017 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2.0. Зроблений офіційний чіп-тюнінг. Автомобіль затягнутий в плівку, без ДТП, без жодних підкрасів. Плівочку затягнули для красоти. Зараз покажу вам, він на максимальній комплектації. Тут у нас мультикермо, адаптивний круїз, шкіряне сидіння, підігрів сидінь, багатозонний клімат, вентиляція, електрорегулювання сидінь з пам'яттю. Такий мультимедійний дисплейчик. Є все: навігація, Bluetooth, задня камера. Пробіг у автомобіля 172 тисячі кілометрів. Пробіг оригінальний. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. В дуже гарному стані, є панорамний дах. В принципі, в автомобілі є все, що потрібно. Встановлена літня гума на оригінальних дисках, також є комплект зимової. Технічно автомобіль повністю обслужений, жодних вкладень не потребує. Якщо вас зацікавив цей варіант авто, придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Чекаємо вас, місто Львів, Володимира Великого, 2.